А ти залишаєш зарядку в розетці, навіть коли не заряджаєш телефон? Ми перевірили, скільки насправді споживає зарядка від iPhone в режимі очікування. За допомогою мультиметра ми виміряли струм. Ватметром чи токовими кліщами таке мізерне споживання неможливо виміряти. В середньому покази становили нуль цілих сім десятих міліампера, це приблизно нуль цілих шістнадцять сотих ват потужності. Таке споживання дуже мізерне, це приблизно п'ятдесят копійок на місяць, якщо зарядка постійно в розетці. Але все рівно не залишайте зарядку в розетці без нагляду. Підпишись, щоб не пропустити наступні цікаві відео. Напишіть в коментарях, що ще цікавого заміряти.